Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вадим Шадов. Зараз я знаходжуся в Карпатах і у цьому відео вам хочу показати дуже крутий та бюджетний готельний комплекс з басейном, джакузі та безкоштовними сніданками. Ціна вас дійсно здивує. Також хочу вам сказати, що буде два випуски з моєї поїздки. Це відео буде про готель, а наступне буде про те, куди тут можна сходити та що цікавого подивитися, і також де тут можна бюджетно поїсти. Тому обов'язково після цього випуску переходьте, дивіться наступне відео. Ну що ж, я буду починати робити огляд, а ви не забувайте підтримувати україномовний контент, обов'язково підписуйтесь на мій канал, це дуже мотивує для вас знімати все більше і більше. Пишіть коментарі, ставте лайки і також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал Подорожі Україною. А хто вже підписався на мій інстаграм, знає, де я зараз знаходжуся, що це за готельний комплекс і які тут ціни, тому вже можуть бронювати. Ну що ж, давайте тепер починати. Друзі, ось так виглядає цей готельний комплекс. Це корпус номер 2. Взагалі тут два корпуси, є ще перший. Другий корпус в основному для великих номерів, таких як я взяв, але я вам номер трохи пізніше покажу, назву усі ціни. Дивіться, він такий невеличкий цей корпус. Тут є на території дитячий батут, настільний теніс і тут проходять сніданки. Сніданок можна поїсти в столовій або взяти з собою у номер. Йдемо так пройдемося і підемо далі по території. Зараз вам хочу показати, як тут взагалі облаштовані сніданки. Тут також є такий ресторанчик, де можна собі замовити обіди та вечері, але вже за додаткові кошти. Йдемо тепер на ресепшн. Дивіться, ось так виглядає столова, такі диванчики, столики. Не дуже велика, але в основному тут мало людей, бо люди в основному замовляють завжди сніданки собі в номер. Тобто ви сюди приходите, вибираєте собі їжу і берете собі в номер, ну кому як комфортніше. От. Це є ресепшн. Тут можна замовити собі каву, американо, еспресо, капучино, лате. І також є такий, бачите, невеличкий магазинчик, де можна собі взяти вина, пива, водички та морозива. Дивіться, система сніданків. Є ось така от табличка. От, і ви собі вибираєте сніданок з 8:30 до 10 години ранку, є 4 страви на вибір, і також в сніданок входить компот, чай або кава. Ну, а обіди ви вже собі замовляєте. Тобто кожен день виходить різне меню. Там сніданок, 4 страви кожен день різних, обід так само різний кожен день, і вечеря так само різна кожен день, але потрібно заздалегідь замовляти. Ось, в принципі, і вся столова. Я вам все показав, а тепер йдемо до першого корпусу і ближче до басейну. Трохи вам ще покажу другий корпус. Тут виходить два поверхи. Ми живемо в номері 7 на першому поверсі. Це номер для трьох сімейних пар. Виходить, до речі, найдешевше, ну, як я казав, ціни трохи пізніше. Дивіться, який тут вигляд.
Гори, природа, свіже повітря, ну взагалі краса неймовірна. Ну а тепер дивіться, щоб до басейну тут йти десь приблизно одну хвилину, виходить другий корпус трохи далеченько від басейну. Ви його, виходить, ось так от обходите, вон вже басейн, і ось написано Ніколь, ось цей оранжевий будинок. Це вже йде перший корпус. Там в основному маленькі номери для однієї сімейної пари. Все, піднімаємося вгору. Ось так виглядає мангальна зона, декілька столиків, така зона, де можна посидіти ввечері біля вогню. Ось такі маленькі альтанки, там буквально на 4 людей. Невеликі тренажери. Так, що тут ще є? Я просто сам сюди йду вперше, тому ви зі мною вперше це бачите. Ось така гойдалка. Ось басейн, зараз підійдемо ближче. І є дитячий майданчик. І дивіться, басейн виходить з таким виглядом. І водичка, от мені вже сказали, що прям дуже тепла. Тобто басейн, що дитячий, що дорослий, він з підігрівом. Ну, йдемте ближче тепер на басейн. Підійшов я трошки ближче до басейну. Спробував водичку. Водичка дійсно дуже тепла і дуже прикольно, бачите, тут басейн з таким обривом, і можна зробити дуже круті фотографії на фоні гор. Виходить тут великий басейн, ось це дитячий басейн, і ось там знаходиться джакузі, можна собі вмикати, він також теплий. Ну, як бачите, багато лежаків, але так як погода сьогодні не дуже, тому людей мало. А поки я зараз залізу в басейн, спробую воду, ви насолодіться цією красою з висоти. Ось так виглядає кадр з басейну. Вода дуже тепла, на вулиці прохолодно, а водичка прям бомба. І дивіться, які можна круті зробити фотографії, якраз так басейн обривається. І з таким виглядом на гори. Друзі, зараз я вам ще хочу показати номера, назвати усі ціни, і також тут є загальна кухня, де ви зможете собі приготувати самостійно. Тобто або готуєте собі самі, або замовляєте обід та вечерю вже на ресепшені. Ось, як ви бачите, вигляд просто супер. От ми трохи проплилися, насолодилися басейном і пора показувати вам готельний комплекс далі. Ну, а тепер давайте я вам покажу кухню. Ось перший корпус готелю Ніколь.
І тут ось така кухонька. Цей холодильник великий, умивальник, терка. Ось купу є решіток і шампура. Вони в не дуже гарному стані, тому краще беріть з собою. Wi-Fi, до речі, по всій території. Тут ось два таких столики. Ну, в основному тут столи не для того, щоб сидіти, а щоб можна було приготувати. Є дуже великий набір посуди, плита, якась олія стоїть, там спеції, ось купа всякої посуди, дошок, мікрохвильовка. Ось, в принципі, вся кухня, ну, якщо чесно, її достатньо для того, щоб щось собі самостійно приготувати там, або для дитини. То, в принципі, взагалі супер, що таке є. Бо в готельних комплексах в основному мало де таке є. Зараз я піду спитаю в адміністрації, чи є вільний номер в цьому корпусі. Ну, звичайний двомісний номер, щоб вам показати. А потім я вже вам покажу свій сімейний номер. Йдемо тепер дивитися номер в першому корпусі. Ось такий тут вигляд на гори. Дуже круто, що тут близько до басейну і до мангальної зони. Тут реально вийшли і вже басейн. Ну, тепер давайте зайдемо всередину. Тут у нас виходить рецепція. Стоїть кулер з водичкою і можна собі замовити каву. Ну тут же прямо як готель, бачите, такі номера. О, дуже круто, що близько до басейну. Шкода тільки, що немає великих номерів. В основному тут або на трьох людей, там чотирьох, або для однієї сімейної пари. Номер невеличкий. Є всередині ось такий санвузол, рушники, фен, мило, шампуні. Ось таке двохспальне ліжко. Є телевізор, чайник, ось такий невеликий холодильник і ось така шафа. Також є дві кружки. Повертаємось до другого корпусу. Зараз я вам буду показувати свій номер. Дивіться, показав вам цей одномісний номер. Єдине, що там немає мікрохвильовки, але на першому поверсі є загальна кухня, де можна собі приготувати, ну або замовити собі їжу в їдальні. І вартість такого номера коштує 1500 гривень за одну добу. Входять також сніданки, ну і, звичайно, там басейн, джакузі, це все вже на території безкоштовно. От, як на мене, для Карпат ціна дуже приємна, бо я довго шукав щось бюджетне, щоб вам показати. Ну, ціни, щоб з басейном і з безкоштовними сніданками, ну, від 3000 я знаходив. Особливо зараз номерів взагалі дуже мало, де можна знайти. А з такими умовами, ну, дуже класно. Тому мені поки що тут взагалі все подобається. І я вже майже дійшов. Давайте дивитися сімейний номер на 3 сімейних пари. Ось так виглядає сімейний номер. Дивіться, це перший поверх. Він йде на 6 дорослих осіб, тобто на 3 сімейних пари.
Такий шкаф, ось тут розкладний диван великий, телевізор, Wi-Fi, ось такий стіл, він розкладається, робиться великий, якраз на 6 персон, то що треба. Тут у нас є мікрохвильовка, чайник, увесь необхідний посуд. І ось тут також вилки, ложки, ножі, маленький ось такий холодильник, умивальник, зеркало на першому поверсі і ось такий санвузол. На другому поверсі санвузла немає, є на першому. Ось звичайна душова, туалет, умивальник. Ось, в принципі, і весь перший поверх. Ось так виглядає другий поверх. Дивіться, тут виходить ось таке двоспальне ліжко і друге двоспальне ліжко. Тумбочки, тут просто вікно. Кондиціонера, на жаль, немає, але тут прохолодно, то нормально. І бачите, так за сходами виходять такі, як сказати, типу шкаф, поскладати речі. Ось, а тут вже йде балкон. На балконі є столик, ось сушарка така. Стільці, можна ввечері собі посидіти, повечеряти. І це виходить другий поверх, і він виходить всередину цього, так сказати, комплексу. Ось, і, до речі, якщо ви захочете попрасувати собі речі, то ось тут на третьому поверсі, ось тут, є спеціальне місце, де можна собі все попрасувати. Ось такий от другий поверх. На другому поверсі ще б не мішало би санвузол, але виходить, що він на весь цей номер один, тільки на першому поверсі. От, але таке, трохи просто впадло бігати, ну взагалі нічого страшного. І ось так от йдуть сходи донизу. По цінам, дивіться, цей номер нам обійшовся на 3 доби 11 250 гривень. Ну, якщо його поділити на всіх, то виходить за одну добу на одну сімейну пару 1500 гривень. В принципі, те саме, що і взяти звичайний номер. Єдине, що нам тут сподобалося, що є ось такий великий стіл на першому поверсі, де можна собі ввечері посидіти, повечеряти і не потрібно ходити шукати альтанки. Ось такий от номер. Ну, я рахую, за ці кошти взагалі супер. В принципі, усю територію, номера та ціни я вам все показав, все розказав. Ну, а тепер ми готуємось до вечері, будемо жарити шашличок. Так, небагато. Хочемо пожарити і закрутити собі, зробити по шаурмі на вечір. Тому відправляємось в мангальну зону і зараз собі ще займемо якусь альтанку на вечір. І так, розпалили ми вогонь. Такий трохи тут мангал низесенький. Не дуже зручно, бо м'ясо, дивіться, горить, аж вугілля прилипає, дивіться, реально. От, ну це таке. Якось ми його пожаримо все одно. Так, а поки шашлик жариться, я ще вам хочу показати одну альтанку, я тут знайшов. Для великої компанії, де можна собі сісти повечеряти. Це також, ну так сказати, вільна альтанка, яку можна займати. Вона знаходиться ось тут, от, в другому корпусі, прямо ось тут на углу.
Тут, звичайно, повітря і природа взагалі клас. Прям стоїмо, жаримо шашлик, насолоджуємося цим всім. Дуже круто. Ось тут, в задньому, така вона підшита трошки. Чисто случайно ходив, відео знімав для вас і побачив. Дивіться. Тут, може, світло навіть є. О, взагалі супер. І тут, як бачите, ось такий великий стіл. Ну, походу, ми його сьогодні не займемо, бо він вже зайнятий, я так розумію. От, а може ні, зараз подивимося. Є умивальник, холодильник от навіть стоїть. І ось тут таких два мангали. Ну, ми вже постараємось завтра тут зайняти місце собі, бо у нас компанія велика, 6 дорослих людей. От, а там на мангальній тій зоні, ну, реально все зайнято. Тут така плівка натягнута, але гори видно, саме головне, з гарним краєвидом посидіти, повечеряти. От, бо місця, ну, трошки не вистачає. Як всі зійшлися на вечір, реально столики всі зайняті. Ну, можна, звичайно, в номері сісти, але, чесно кажучи, приїхати в Карпати, сидіти в номері, ну, таке собі. Ну що ж, друзі, ось таке у мене вийшло відео з Карпат про готельний комплекс. Надіюсь, вам сподобалося. Сніданок я вже вам покажу завтра у наступному випуску, тому обов'язково переходьте, дивіться. Завтра поїдемо в Карпати, десь погуляємо, подивимося цікаві місця, куди тут можна сходити, і також вам покажу, де можна бюджетно та смачно поїсти. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, лайком та коментарем. І всім пока!